Українські дайвери, як виявилося, найсуворіші дайвери у світі. На думку німецької генеральної прокуратури, саме український інструктор з дайвінгу є підривником Північного потоку вартістю майже сім з половиною мільярдів доларів. Докладніше далі. Майже за два роки після вибухів на газопроводі «Північний потік» у Балтійському морі генеральний прокурор Німеччини Єнс Ромель видав перший ордер на арешт головного підозрюваного. Ним є українець на ім'я Володимир, який донедавна проживав у Польщі. Такі дані оприлюднили декілька німецьких ЗМІ, повідомляє «Європейська правда». За даними журналістів, підозрюваний інструктор з дайвінгу проживав у містечку Прушкуву на захід від Варшави. Однак останнім часом українець нібито переховується. Невідомо, чи повернувся він в Україну. Володимир, за даними слідства, був одним із пасажирів білого «Сітроену», який був зафіксований біля Рюгена у ніч на восьме вересня двадцять другого року. Автомобіль, як вважають, віз екіпаж на яхту «Андромеда», що транспортувала дайверів до місць підриву. Володимира опізнали за фотографіями та показами свідків, і цих доказів було достатньо для видачі ордера на арешт. Слідство також підозрює двох інших громадян України – чоловіка та жінку. Вважають, що вони також брали участь у підриві, ймовірно, як водолази, які встановлювали вибухові заряди на трубопроводах. Інформація про інших підозрюваних ґрунтується серед іншого на даних іноземної розвідки. Слідчі змогли зібрати достатньо доказів протягом останніх місяців, щоб домогтися отримання ордера на арешт українця Володимира від слідчого судді Федерального суду ще на початку червня. У червні німецькі прокурори звернулися до польської влади з європейським ордером на арешт у надії, що підозрюваного заарештують. Відповідь польської сторони на німецький запит про правову допомогу не надійшла, а уряд Німеччини до останнього не знав, як поляки вчинять із ордером на арешт. Відповідно до загальних правил європейського ордера на арешт, які Німеччина і Польща вважають обов'язковими до виконання, арешт можна було б очікувати протягом шістдесяти днів без додаткового розгляду з боку Польщі. Наразі цей термін сплив. Німецькі журналісти зв'язалися з підозрюваним Володимиром телефоном, і він повідомив, що вперше чує про підозру та заперечує участь у підриві газогону. Раніше європейські слідчі заявляли, що польські посадовці нібито гальмували розслідування актів саботажу на газопроводах Північного потоку восени двадцять другого року. Україна заперечує свою причетність до підриву північних потоків. Нагадаємо, у березні двадцять третього року в західних ЗМІ з'явилися матеріали з припущеннями, що за вибухом газопроводів могли стояти неурядові групи, до яких могли входити росіяни та українці. Пізніше медіа стверджували, що розвідка Нідерландів нібито дізналася про план здійснення диверсії українцями і попередила про це Сполучені Штати. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.